Що без жінок нікуди. Жінки в нас працюють як і на поверхні, так і під зем-, під землею. Ну, під землею це в основному, що в нас? Підземні медсестри, бо тому що медпункт підземний працює теж цілодобово, вони чергують там. Роздавальники вибухових матеріалів жінки в нас працюють, маршрутера дільничі ходять, ті, що міряють напрямок, е, нормувальники дільничі, теж жінки працюють у нас. Ну, досить таки під землею жінок є суттєво.
Це перехідна галерея. Шахтарі в неї йдуть, ведуть лом
Скільки ми метрів їдемо вниз?
п'ятсот приблизно.
Нічого собі.
Угу.
Скільки часу?
Півтора-дві хвилини. Прошу?
Я щось думала, що то має бути так закрито повністю, як в ліфті.
Угу.
Скільки ти років тут на роботі?
п'ятнадцять.
На цій шахті? Трохи. Думаю, чому ми їдемо вверх, якщо ми маємо йти вниз?
Ні, нас підняли, забрали кулаки, тепер опускають нас такі опори, щоб клеть на них стоїть. <clears throat> Не бійтеся, нічого страшного.
Спочатку страшно, потім пройде. Ну, страшновато.
Не бійся, не бійся. Якщо буде закладати вуха, ковтайте слину.
Да?
Да.
Трохи відчутно тако в вухах.
Ковтай, ковтай слину, ковтай слину, і воно все нормально.
Слегка. Да, і воно зразу проходить.
Луганська область.
А що це таке?
Це, це водяні заслони. Водяний заслон, він е, локалізує, не дай Бог, якщо буде вибух вугільного пилу або газу, він локалізує, значить, його розповсюдження вибуху. Значить, ударна хвиля збиває його, він, вода змочує підошву виробки, тобто пилюку, пилюку нейтралізує, яка може бути на підошві, і далі вже вибух не розповсюджується.
І вода йде, і.
Шахта Межирічанська номер три Великомостівська здана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році з проектною потужністю сімсот п'ятдесят тисяч тонн в рік. Значить, виробнича потужність на даний час становить п'ятсот тисяч тонн. Людей на шахті зараз працює тисяча чотириста п'ять чоловік, значить, всього обслужуючого персоналу.
На даній ділянці ми на конвеєр С П двісті п'ятдесят міняємо зірки привода конвеєра.
А для чого?
Та ті зносилися, міняємо на інші.
А взагалі давно ви працюєте в шахті?
В шахті давно.
Скільки?
Десь років шістнадцять-сімнадцять не рахував.
І що, ну, що найтяжче в роботі шахтаря?
Ну, легкого тут нічого нема, тут все тяжке.
Воно крутить, довбає його, і воно падає на конвейер, і конвейер його далі транспортує.
І скільки в день можете видобути?
Скільки за зміну даєте?
Як яка зміна?
Ну, видобувна скільки?
Ну, в середньому.
двісті тонн даєте?
Більше, певно.
Більше?
Толі.
Ну, десь та двісті, триста.
За зміну двісті тонн.
двісті-триста тонн.
Та більше деколи є.
<clears throat> Ну, триста. двісті-триста.
Рекорд був три тисячі тонн в добу. Це зовсім недавно, я вже не буду згадувати радянські часи, у дві тисячі восьмому році три тисячі, ну, з лишнім не буду точну цифру, не пам'ятаю, три тисячі тонн в добу було вугілля.
Так, я комбайнер, ну, М Г В М, <laughs> як то говориться, машиніст гірничо-виймальних машин. Це шнек, це який рубає і вигортає це вугілля на конвейер, на, біля якого ви знаходитеся. І транспортує його на інший конвейер скрипковий, а це, там той же конвейер транспортує вже на вагони. Ті вагони видаються на опрокид, і вже на опрокиді він, це вугілля доставляється на гора. Що, включити вам комбайн? От, запускаємо комбайн. Де переривчастий такий сигнал.
Це датчики, стаціонарна апаратура контролю вмісту метану. Також контролює метан. При перевищенні допустимої концентрації, в даному місці один відсоток, зніметься напруга з виробки.
На, на даний час на шахті є не списана діюча пожежа. В нас пожежа виникла е, двадцять першого грудня дві тисячі десятого року. Вже понад три роки вона триває, вона локалізована, е, загороджена перемичками, але процеси окислення вугілля до сих пір тривають. І на даний час ведуться е, технічні роботи по ліквідації аварії згідно розроблених заходів, з погодженням з інститутів. І я думаю, що цього року ми цю пожежу ліквідуємо, і шахта вже буде повноцінно працювати без всяких обмежень.
Ну, бо вода то ж це низ і вода. Зараз під підземні води, потім насос ставиться, буде відкачувати. Ставайте сюди на рельсу.
Проходимо виробку.
Так? Почекай, тримай там.
Проходимо виробку комбайном Г К П С.
Давай.
Скільки за день проходите метрів?
Ну, в середньому, я не знаю.
То я поставлю.
Скільки метрів в середньому?
Що? Почекай, він не поставив.
В середньому метрів десять.
За добу.
За добу. вісім, десять таке.
вісім-десять метрів.
Так.
Ого.
Підніми до.
То воно перевозить людей?
Так, люди сідають і.
Отак, щоб не ходили так, як ми?
Ну, якщо далека відстань, ні, на далеку відстань тільки перевозять, а якщо близько, то ходять пішки.
Надалеко то скільки?
Кілометр два. Це значить, сюди вагонетки з вугіллям приїжджають, їх там перекидають, скіповий ствол і вивозять скіпами на-гора. Це камера очікування, де люди чекають перед виїздом на поверхню, вже збираються. Наш медпункт, який надає, надає допомогу.
Ого.
Тук-тук-тук! Добрий день! Мені погано.
І що, часто звертаються?
Ну, в міру необхідності.
Але бажано, щоб не часто.
Буває деколи, що не часто, а буває деколи, що.
По яких потребах звертаються?
Ну, хто як? Голова болить, тиск піднявся, пальчик вдарив, в око щось впало, е, ще що-небудь.
А, хто як?